Не встигаю розповідати, так мені вже ось допомагають продавати таку техніку. Отбирають хліб.
Я тобі для бутерброда відпиляю.
Так, друзі, кого цікавить техніка, все по наявності. Пишіть, телефонуйте, звертайтеся. Широкий вибір. Є на двадцять чотири, є на тридцять п'ять, на сорок, на п'ятдесят, на сто п'ять, на сімдесят п'ять. <coughs> З кабінами, без кабін. На будь-який смак. Ціни всі помірні. Оце по наявності. Міні-Агро Бузова. А з вами, як завжди, Олександр. Кого що цікавить, запитуйте, надам всю інформацію по любій техніці. О, дивіться, які красунчики стоять.